Злива заважає збирати врожай. Збиральна кампанія просувається повільними темпами. Утім, уже зрозуміло, що врожай буде нівроку – майже п'ятдесят вісім мільйонів тонн. Однак проблем у аграріїв вистачає, адже на носі і посівна кампанія, а її теж стримують дощі.
Навесні озимину рятували від льодяної кірки, тепер врожай від надмірних опадів. Аграрії бідкаються, цьогоріч погода руйнує усі плани.
Вже мали збирати ще тиждень назад, як мінімум, а то й десять днів.
А не приступили й досі. На заваді сильні зливи. Комбайн грузне у полі, клопоту додає і вітер. Він культури гне додолу, а отже й техніка їх оминає.
Відсотків, я так рахую, десять-п'ятнадцять на цьому полі будуть втрати. Треба буде додатково або людей пускати збирати. Якщо невеликі ділянки, то це можна зібрати.
Важко збирати і сою, аграрії нарікають, зерно сої занадто вологе, і його доведеться ще сушити.
Планується не нижче там шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків вологості, то при нормі дванадцять. Якщо є така один процент, щоб ви розуміли, це мінус сімдесят гривень.
За даними гідрометцентру, від злив найбільше постраждала Одещина, там у воді шість тисяч гектарів. Проте синоптики радять заспокоїтись і не панікувати завчасно. З ними погоджуються і у Мінагропроді.
Сьогодні тільки вересень місяць, у нас буде жовтень місяць, який буде сприятливий для збирання зернових, в тому числі кукурудзи. Саме основне – це готовність механізованих токів, сушки, тому що все-таки по прогнозу буде зібрано біля двадцяти восьми мільйонів тонн кукурудзи.
Хлібороби вже встигли зібрати майже тридцять мільйонів тонн зернових. Відтак врожай має бути не менше п'ятдесят вісім мільйонів тонн.